Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Прикордонники відділу вогневої підтримки «Росомахи» тримають рубежі на Сумщині, не даючи ворогу просунутись ні на метр вглиб української території. По позиціях окупантів бійці цілять із самохідної артилерійської установки «Діта». Про щоденну роботу на фронті та призначення САУ далі.
Прикордонник із позивним «Студент» до повномасштабної війни був учителем музики, зараз начальник вогневої групи відділення гаубиць сто п'ятдесят п'ятого калібру. Розповідає, що на початку російського вторгнення прагнув стати артилеристом.
Ми були на Донецькому напрямку і їздив, возив командира на нараду і чекав його в селі. І дивився, як стріляла Д тридцять. І так мені тоді сподобалось, я собі думаю, о, артилерія, ну, блін, класно. От вона собі там валить, підтримує всіх, все, ну, нормально взагалі. Чітко думаю, о, було би класно теж попасти в артилерію.
Денді у війську з дві тисячі двадцять першого. Прикордонник брав участь в боях на найгарячіших відтинках фронту.
Перша моя посада була це помічник гранатометника, я пам'ятаю. Через два з половиною, здається, чи три місяці ми вже попали як санітарний резерв на Донбасі під Авдіївкою. Там був досвід піхотинця. Ну, типу, іменно такий лютий досвід. Після цього була поїздка у Францію. Пройшли ми там навчання, приїхали, поїхали ми зразу, одразу на Харків, коли почалося все на Харкові, там на Вовчанську. От були в Харкові два місяці ми, і після того я опинився вже тут.
Нині обоє захисників у складі екіпажу САУ «Діта». Це колісна самохідна артилерійська установка, розроблена чеською компанією на оригінальній моделі гаубиць Дана. Вона має гармату сто п'ятдесят п'ятого калібру, що забезпечує дальність стрільби у тридцять дев'ять кілометрів при використанні звичайних уламково-фугасних снарядів.
Запропонували сразу на САУ Діта. Мені е, ну, дуже захотів як опанувати таку техніку. Е, було дуже цікаво мені. Руки затрусилися, що велика машина така. Переживав, щоб нічого не поламати, бо ж не кожен день на такій їздив. Найскладніше було привикнути до габаритів. Така велика машина, щоб швидко доїхати до позиції, там, повернутися, щоб нічого не зачепити.
Установка легка в керуванні, компактні габарити дозволяють оперативно маскувати машину і маневрувати на дорогах.
Доїхати до позиції і повернутися назад.
Це якби найскладніше, тому що ворог не сидить на місці, дуже велика концентрація будь-яких різного типу, точніше, безпілотних літальних апаратів в повітрі. І ну, це постійний моніторинг повітряного простору для того, щоб машина спокійно могла приїхати, відпрацювати і повернутися назад без наслідків.
Бійці розповідають, якщо бортова електроніка САУ відмовить, усі маніпуляції, зокрема випуск опор, наведення та заряджання, можна виконувати в ручному режимі. Екіпаж завжди працює у взаємодії з операторами розвідувальних безпілотників, які шукають цілі і коригують вогонь.
Дають, наприклад, тобі розібрати там якийсь ангар. Попадаєш ти в той ангар, типу, ти дивишся, як воно починає спалахувати, починає якась детонація, типу, ти вже такий, о, ну, типу, не, не дарма це все. Ну, вже якийсь, типу, кайф. І так само по посадкам, десь залетить в посадку, десь там лежить той двохсотий, дивиться в небо. Ну, і ти такий думаєш, ну, не ти перший, не ти останній, так що буде ще.
Основними завданнями для САУ «Діта» є ураження віддалених цілей, та коли ворог підходить впритул, артилерійський вогонь не вщухає.